Отже, у своєму телеграм-каналі Дмитрій пише, що якщо виграє не Росія, то Україна, то тоді, вочевидь, Україна і мета України у війні, яка названа київським режимом, возврат всех ранее принадлежавших территорий, это угроза существования нашего государства и прямой повод для применения пункта девятнадцать основ государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Кто тогда планирует ядерный конфликт, позвольте узнать, написав Дмитрій Медведєв у своєму телеграм-каналі. Ну, я тут можу лише пригадати його твіт, який він, звичайно, що видалив, але а, скріншоти не горять. Він погрожував теж ядерним попелом в разі, якщо буде щось у Криму. Але ми бачимо, що сезон бавовни там пройшов непогано, і внаслідок цього лише Медведєв видалив свій твіт. І більше, власне, нічого він не спроможний. На цьому буду з вами прощатися.